Приємно познайомитись.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Угу. Дякую.
Thank you.
Доброго вечора.
Good evening.
Угу. Дерево.
Three.
Tree.
Tree.
Дуже дякую.
Thank you very much.
Угу. Добрий день.
Good afternoon. Some.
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 Варення.
Them.
Цукор.
Sugar.
Добрий ранок.
Good morning.
Зелений.
Green.
Пробач.
Sorry.
Пальці на ногах.
Toes.
Чому?
Why?
Як справи?
How are you?
Ще раз. How?
How?
How are you?
Hi. How are you?
Угу. Жовтий.
Yellow.
П'ять.
Five.
Чорний.
Black.
Давати.
Give.
Добре.
Good.
Три варіанти.
Good. Well. Fine.
Молодець. Вона.
He. She.
Ніколи.
Never.
Помаранчевий.
Orange.
Два.
Two.
Привіт.
Hi. Hello.
Ступні.
Four.
Дві.
Feet.
Куб. Кубики.
Blocks.
Погано.
Bad.
Білий.
White.
Угу. Скільки?
How many?
Цуценя.
Puppy.
Жаба.
Frog.
Хлопчик.
Boy.
Плакати.
Cry.
Рожевий.
Pink.
Один.
One.
Ступня одна.
Foot.
Сірий.
Gray.
Іграшки. Схоже на пальці на ногах.
Toe.
Toe.
Toys.
Toys, вірно. Долоня.
Hand.
Наш урок закінчено.
Lesson is over.
Це воно.
It.
Урок.
Lesson.
Побачимось.
See you.
Коричневий.
Brown.
Будь ласка.
Please.
Морква.
Carrot.
Синій.
Blue.
Три.
Three.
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 Собака.
Dog.
Потяг.
Train.
10.
10.
Голодний.
Hungry.
Червоний.
Mm, mm,
Ре.
Red.
Угу. Лисиця.
Fox.
Миша.
Mouse.
Лялька.
Doll.
Рахувати.
Count.
Літак.
Plane.
Машинка.
Cow.
Чудово.
Wonderful.
М'яч.
Ball.
8.
8.
Папуга.
Parrot.
9.
9.
Нема за що.
Not at all.
До побачення.
Goodbye.
Обід.
Обід. Lunch.
Ти маєш рацію.
Oh. You are right.
Ти помиляєшся.
You are wrong.
Угу. 6.
6.
Великий.
Big.
Заморений.
Tower.
Сир.
Cheese.
Хлопати.
Clap.
Свиня.
Pig.
Довгий.
Long.
Будь ласка.
You are welcome.
Угу. Топати.
Stamp.
Він.
He.
Угу. Перепрошую.
Excuse me.
Хліб.
Bread.
Ведмедик.
Bear.
7.
7.
Молоко.
Milk.
Разом.
Together.
4.
4.
Пісня.
Long. Song.
Кролик.
Rabbit.
Вулиця.
Street.
Не зважай.
Never mind.
Кіт.
Cat.
Ручка.
Pen.
Курка.
Hen.
Кажан.
Bird.
Капелюх.
Hat.
Сідайте.
Sit down.
Так собі.
So so.
Давай будемо друзями.
P.
Let's be friends.
What the
Let's be friends.
Let's be friends.
Що це?
What is it?
What is it? Тихіше.
Be quiet.
Заєць.
Here.
Білка.
Squirrel.
Угу, дуже добре. Very well. Дівчинка.
Girl.
Хто ти?
Who are you?
Молодець.
Well done.
Угу. Не дуже добре. Not so good. Відмінно.
Great.
Пальці на руці.
Wonder. Fingers.
Мене звати.
My name is
І своє ім'я.
Микита.
Як тебе звати?
Nice.
Ні-ні.
What?
What?
What is it?
Ні. What is your name?
What your name?
Запам'ятав? Так. Не дуже добре. Дуже добре.
Very well.
Молодець. Давай будемо друзями.
Let's be friends.
Молодець. Як тебе звати? What is your name? Так, дві помилки.
What
Молодець. Вітаємо тебе з кубком. Молодець. Приємно познайомитись.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Угу. Дякую.
Thank you.
Доброго вечора.
Good evening.
Угу. Дерево.
Three, Three.
Tree. Дуже дякую.
Thank you very much.
Угу. Добрий день.
Good afternoon. Some, Some, Them,
Some. Варення. Цукор.
Sugar.
Добрий ранок.
Good morning.
Зелений.
Green.
Пробач.
Sorry.
Пальці на ногах.
Toes.
Чому?
Why?
Як справи?
Who are you?
Ще раз.
How?
How?
How are you?
How, hi, how are you?
Угу. Жовтий.
Yellow.
5.
Five.
Чорний.
Black.
Давати.
Give.
Добре.
Good.
Три варіанти.
Good. Well. Fine.
Молодець. Вона.
He. She.
Ніколи.
Never.
Помаранчевий.
Orange.
Два.
Two.
Привіт.
Hi. Hello.
Ступні.
Four.
Дві.
Feet.
Куб. Кубики.
Blocks.
Погано.
Bad.
Білий.
White.
Угу. Скільки?
How many?
Цуценя.
And puppy.
Жаба.
Frog.
Хлопчик.
Boy.
Плакати.
Cry.
Рожевий.
Pink.
Один.
One.
Ступня одна.
Foot.
Сірий.
Gray.
Іграшки. Схоже на пальці на ногах.
Toe.
Toe.
Toys.
Toys, вірно. Долоня.
Hand.
Наш урок закінчено.
Our lesson is over.
Це воно.
It.
Урок.
Lesson.
Побачимось.
See you.
Коричневий.
Brown.
Будь ласка.
Please.
Морква.
Carrot.
Синій.
Blue.
Три.
Three.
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 Собака.
Dog.
Потяг.
Train.
10.
10.
Голодний.
Hungry.
Червоний.
Red.
Угу. Лисиця.
Fox.
Миша.
Mouse.
Лялька.
Doll.
Рахувати.
Count.
Літак.
Plane.
Машинка.
Cow.
Чудово.
Wonderful.
М'яч.
Ball.
8.
Eight.
Папуга.
Parrot.
9.
Nine.
Нема за що.
Not at all.
До побачення.
Goodbye.
Обід.
Обід. Lunch.
Ти маєш рацію.
Oh, You are right.
Ти помиляєшся.
You are wrong.
Угу. Шість.
Six.
Великий.
Big.
Заморений.
Tower.
Сир.
Cheese.
Хлопати.
Clap.
Свиня.
Pig.
Довгий.
Long.
Будь ласка.
You are welcome.
Угу. Топати.
Stamp.
Він.
He.
Угу. Перепрошую.
Excuse me.
Хліб.
Bread.
Ведмедик.
Bear.
Сім.
Seven.
Молоко.
Milk.
Разом.
Together.
Чотири.
Four.
Пісня.
Long. Song.
Кролик.
Rabbit.
Вулиця.
Street.
Не зважай.
Never mind.
Кіт.
Cat.
Ручка.
Pen.
Курка.
Hen.
Кажан.
Bat.
Капелюх.
Hat.
Сідайте.
Sit down.
Так собі.
So so.
Давай будемо друзями.
P.
Let's be friend.
What the
Let's be friends.
Let's be friends.
Що це?
What is it?
What is it? Тихіше.
Be quiet.
Заєць.
Here.
Білка.
Squirrel.
Угу, дуже добре. Very well. Дівчинка.
Girl.
Хто ти?
Who are you?
Молодець.
Well done.
Угу. Не дуже добре. Not so good. Відмінно.
Great.
Пальці на руці.
Wonder.
Fingers.
Мене звати.
My name is
І своє ім'я.
Микита.
Як тебе звати?
And nice.
Ні, ні.
What,
What?
What is it?
Ні. What is your name? Запам'ятав? Так. Не дуже добре. Дуже добре.
Very well.
Молодець. Давай будемо друзями.
Let's be friends.
Молодець. Як тебе звати? What is your name? Так, дві помилки. Молодець. Вітаємо тебе з кубком. Молодець.